Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий цікавий нічничок у мене вийшов зі старенького зовсім, ще світив на такій малесенькій, там лампочка була така, як ніготь малесенька, і кнопочка була така, що вмикає. Ще світив моїм діткам, слугував нічничком. Я його вже давно мала викинути, але так він зі мною валандався кругом. Ось тут вже і кнопочки тої немає, і шнурок забрали до другої лампочки. Вирішила я все-таки його переробити. Подобається мені його форма, такий він цікавий. Лампочку я звідси не змогла забрати, так вона там і залишилася. Що я роблю? Я його знежирюю. Ось розібрала його на такі запчастинки, знежирила це все повністю і прогрунтувала одним шаром крейдяної фарби. В принципі, тут не критична ґрунтовка. Я таким одним шаром тоненьким це все прогрунтувала вже залишки у мене цієї фарби і висушила. Далі я хочу його оздобити відливками. Ось самозатвердіваюча маса у мене тут така. Хочу його оздобити ось такими відливками. Розминаю добре цю масу. Це вже залишки, теж вона вже така трішечки, якби, ну, не, не зовсім суха, але трішечки вже немає тої еластичності. Але як її добре-добре розім'яти, то вона ще прекрасно, я нею користуюся. Молд цей глибокий, досить глибокий, так що я його тут залишки зібрала, бачите, і ще добре його туди втиснула, цю масу, от, щоб вона гарненько від, щоб на ній гарненько відбилися всі ці рельєфчики. Виймаю, ось такий чудовий в мене вийшов відбиток. Звісно, заготовочка підсушена. На клей дракон я наклею ці, цей відливочок. Ось так я його вирівнюю по низу, притискаю, а ось ці краєчки завертаю наверх. І цей відливок якби обіймає мені цей, цю нижню частинку. І так само я, він якраз мені два цих відливочка хватило на нижню частину. Тепер беру ось такий відливочок. Цей молд я робила сама, у мене є окреме відео, як його робити, запрошую до перегляду. І цим відливочком я оформлюю ось цю частинку, де в мене лампочка. Теж її обгортаю цим молдиком. Додаю ще трішечки клею. Ось так. Залишок забираю. І гарненько теж це все притискаю. Ось так от. Трішечки на верхушечку сюди заходжу, щоб це все гарно в мене трималося. Далі я ось той шматочок, який в мене залишився від цього відливочка, розрізала навпіл по довжині і ще ось цю верхушечку, там теж просвічує той метал. І якраз я прикрила цим шматочком цю верхушку. Тобто у мене ця верхушка повністю закрита цими відливочками. І залишаємо це все на просушечку. Для кришечки <clears throat> я взяла ось такий молдик і теж так само його сюди, цю масу ми вбиваємо. Бачите, вона не все мені тут зайняла, я її ще трішечки тут додала. І так само на клей дракон я цими відливочками з цього молдика під, задекорувала цю кришечку. Ці, ось цей відливочок я приклеїла так з чотирьох боків, і між ними ще з другого молдика краєчок такий, як виноградинки ніби нагадує, між ними вклеїла. Ну, тобто то саме робила, що й на нижній частині. І <clears throat> не буду це докладно показувати, тобто це та сама процедура. Молдик заповнюємо масою, виймаємо і підклеюємо на клей дракон. Ось такий результат у мене вийшов після просушки. Це все добре висохло, ця маса, ось така кришечка. І тепер я це все фарбую чорною акриловою фарбою. Чорна акрилова фарба, як я вже в попередніх відео казала, це я роблю сама. Біла фарба з, з Будівельного риночку. Барвник я сніжкою користуюся, він недорогий, і трішечки акрилового лаку. Прохожуся добре по всіх закуточках цих відливочків, низ, верхню частинку, і дуже добре це все просушуємо. Гарненько заходимо у всі ці вигини цим пензликом по всіх краях і ставимо на просушечку. Далі я беруся до ось цієї серединки. Це пластик. Я вирішила на ньому зробити, ну, така, якби імітація тріщинок, але це навіть не, не імітація тріщинок, а такий просто цікавий декор. Він мені нагадує е, декор світильників десь п'ятдесятих-шістдесятих років. Там були такі ось е, лінії різноманітні. У мене навіть був такий колись давним-давно плафончик, але вже йому давним-давно його немає, але пам'ятаю, що в мене був у моїх батьків такі, в таких от лініях. Спочатку я це все роблю <clears throat> чорною акриловою фарбою, ось просушую, і далі тим самим пензликом-лайнером поряд прохожуся золотом, щоб додати цим лініям такої, такої цікавості. Колись навіть і чашки з блюдцями були теж з такими от лініями. Пам'ятаю, у мене, здається, в свекрухи були такі чашечки. Але їм теж вже їх давно немає, але от я їх чомусь запам'ятала. І ставимо це все на просушечку. Додаємо ще понизу ось тут трішечки цього золота, там, де ось цей вигинок поверху. Ну, поверху, в принципі, його там видно не буде, але тим, тим не менш я його додала. І понизу ще ось тут, де цей виступ, пройшлася чорною акриловою фарбою. Там просвічує з-під неї це золото. Сушим. Далі я беру е, антична бронза, в мене металік, спонжик, і прохожуся по цьому по цих своїх рельєфах. Гарно вони тепер, бачите, виділяються і виходить дуже такий дорогий, шикарний вигляд у цього всього. Там, де була дірочка, я теж туди прикрила цією масою і там попав зверху цей хвостик, так що тої дірочки там не видно. Ось так це все добре прохожуся. І тепер ще я взяла цей бронзу цю і пройшлася теж поряд з цією чорною лінією, з другої сторони ще цією античною бронзою. І тепер цей світильничок вже грає всіма кольорами, які мені <clears throat> потрібні. Далі я планую на цей світильничок використати лед-гірляндочку таку, щоб все-таки він був світильником. Є у мене ось така гірляндочка на таких маленьких батареючках, і я вирішила її сюди використати. Ось так скрутила кінчик, щоб попав туди на ту лампочку і тримався. І заповнюю цю серединку цією гірляндочкою. От. Ось так воно світиться дуже добре. І ось цю е, штучечку, де там батарейки, я на гарячий клей приклеюю на цю шапочку. Вона тут добре знімається і ставиться на місце. І тепер, якщо потрібно вмикати цей світильничок, зняли шапочку, увімкнули батареєчки і отримуємо світильник. Подумала я і задекорувала ще ось це денце. Серединочку заклеїла ось таким фетром на гарячий клей і залила це все чорною акриловою фарбою. Добре це все просушила. От. І пройшлася так само по цьому низу, але вже пензликом, металіком античною бронзою. І ще додала цю, цей металік ось тут між цими проміжками, між проміжками відливків. Ось. Тобто Вже привела свій світильничок до остаточного цікавого такого вигляду. Тобто мені хотілося показати, що навіть з такої старої неприглядної речі можна зробити цікаву роботу і навіть функціональну. Ось така цікава переробка з такого дешевенького ще радянського світильника у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!